Групу «Друга ріка» програма «Парк культури» вже не вперше чула наживо. Минулого року вони були одним із тих, хто виступав на головній сцені відомого українського фестивалю The Best City UA. Проте, зізнаємось відверто, на цей раз ми ніби їх вперше чули.
Що треба, я знайду, що не знайду, тоді вкраду. Сьогодні я хочу жити, сьогодні так модно жити.
Валерій Харчишин разом із музикантами відіграли всі свої хіти та презентували нову пісню, яка до цього концертного туру ще не виконувалась. На цей раз ми нарешті відмітили відмінне аранжування кожної пісні. Вокаліст Харчишин, хоча, на жаль, і виступав із температурою, цілком зарядився енергетикою зали. Завжди приємно дивитись на артиста, який отримує задоволення від того, що робить.
Пам'ятаєш дні, коли у нас хотіли викрасти наш світ? Ніби могли, творили, знали, були там, але залишили тіні. Життя без болю, віри, правди, щастя, волі не знайде. Життя без горя краще знаю, може, але не живе, та все мене все мене прости, пробач, все мене не плач, все мене прости, пробач.
Незрозумілим залишився тільки флешмоб від барменів арт-кафе «Корова», які вистрибнули в залу із свистками та дещо перекрили музикантів. Хоча не будемо суворими, можливо, хлопці є справжніми фанатами бенду.
Вже не так кожну ніч кричать вірші, малює сніг. Вже не так кожну ніч кричать пісні, співають серцем
Звичайно, зала викрикувала на біс. Спочатку вийшов Барановський, потім Харчишин. За декілька секунд побачили й ударника. Сергій Біліченко підбіг до фанатів і почав плескати всім бажаючим в долоні, а потім приєднався до колег. Останніми вийшли Сергій Гєра та Андрій Лавриненко.
Я вже не сам.
Раптом вокаліст нагадує: вже весна. Фанати радісно підтримали гурт і разом доспівали оновлену пісню.
Бо вже весна, у Харькове весна і вже. І навіть не з тобою. І попил лишнє з моря. Вже весна.